Шановні земляки, дорогі побратими, вшановуючи всіх загиблих в боротьбі за мир, за територіальну цілісність України, ми разом наповнимося гордістю за їх подвиг, за їх високе сприйняття і вірність військовій присязі. Сьогодні маю честь виконати цю почесну місію – передати державну нагороду України, на жаль, посмертно. Указом Президента України номер п'ятдесят чотири від шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року орденом «За мужність» третього ступеню нагороджено капітана Ілютченка Олександра Петровича за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету України, територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Високу державну нагороду вручаємо матері Людмилі Федорівні Ілютченко.
Слава герою!